Геді Ламар, справжнє ім'я Гедвіга Єва Марія Кіслер. Неймовірна, смілива та вродлива жінка. Ікона кіно, талановита актриса і винахідниця. Завдяки саме їй людство отримало технологію, без якої зараз обійтися вже просто неможливо. Дехто казав, що Геді Ламар була найкрасивішою жінкою у світі. Інші просто замовкали на півслові, вражені, коли вона заходила до кімнати. Геді жартувала: будь-яка дівчина може бути гламурною. Все, що потрібно, стояти нерухомо і виглядати дурненькою. Насправді, вона прагнула, щоб її цінували не лише за вроду, і мала для цього вагомі причини. Геді Ламар народилася у 1914 році в Австрії. Її батько Еміль Кіслер був відомим банкіром зі Львова, а мати Гертруда Ліхтвіц – піаністкою з Будапешта. Із батьком Геді годинами гуляла Віднем. Зупинялася біля трамваїв, друкарських верстатів та будь-яких механізмів, що привертали їхню увагу. Він навчив її розуміти, як усе працює, і вже у 5 років вона розбирала і збирала музичні скриньки. Мати ж передала любов до мистецтва, і саме акторство стало її головною дитячою пристрастю. Геді віддали до театральної школи, і вона дуже рано почала зніматися у кіно. У 16 років відбувся її перший кінодебют у фільмі «Дівчина у нічному клубі». Краса дівчини так вразила режисера Макса Райнхарда, що він забрав її із собою у Берлін. У 1932 році на екрани за її участі вийшов суперечливий фільм «Екстаз». Найбільшу критику та скандали фільм отримав за те, що показав обличчя акторки у розпал оргазму. Після виходу фільму «Екстаз» австрійський торговець боєприпасами Фріц Мандл став палким шанувальником Геді. На той час Мандл був третьою людиною за багатством в Австрії. Геді була вражена його палкою прихильністю та залицяннями і відповіла взаємністю, частково через велике багатство. Однак подружнє щастя довго не тривало, бо Геді зрозуміла, що про акторство можна забути. Мандл був абсолютним монархом у сім'ї, а дружина стала його найціннішим предметом. Він сприймав її як річ, як ляльку, як витвір мистецтва, який треба охороняти. Він контролював усе її життя і, по суті, власного життя в неї більше не було. Тоді якось уночі Геді перевдягнулася у покоївку та на пароплаві «Нормандія» втекла від домашнього диктатора з Лондона до Нью-Йорку. У Нью-Йорку Геді чекав успішний контракт з Метро Голдвін Мейер на 30 мільйонів доларів. Там вона знялася у фільмах «Алжир», «Леді в тропіках», «Тортилья Флет», «Небезпечний експеримент».
Вона зіграла у понад 30 фільмах та отримала титул найкрасивішої жінки світу. Останній фільм за її участі вийшов на екрани у 1958 році. За свій внесок у кінематограф Ламар удостоєна зірки на Голлівудській алеї слави. А ще вона активно займалася наукою. Геді Ламар можна назвати генієм, бо в її винахідницькому розумі майже цілодобово крутилися різні ідеї. Вона казала, що поліпшувати речі для неї так само природньо, як і дихати. Офіційної освіти чи підготовки вона не мала, була самоучкою. Однак це не заважало їй творити. У вільний від кіно час вона працювала над різними винаходами. Поліпшувала світлофор, таблетку, яка розчинялася у воді для створення газованого напою. Під час стосунків з авіаційним магнатом Говардом Х'юзом Ламар вразила коханого своєю винахідливостю. Він взяв Геді з собою на фабрику літаків і показав процес їх виготовлення. А трохи згодом винахідниця намалювала новий дизайн крил для літаків, поєднавши плавники найшвидшої риби та крила найшвидшого літака. Варто зазначити, що на знімальному майданчику у трейлері акторки стояв стіл для винаходів, до якого вона поверталася між дублями. Однак її справжнім внеском був винахід у галузі бездротового зв'язку. Разом із композитором Джорджем Антейлом вона розробила систему захищеного зв'язку, який мав використовуватися для управління торпедами. Вони розробили технологію, яка змінювала частоти сигналу, і це робило його недоступним для перехоплення. Цей винахід був важливим для військових, зокрема, він допомагав керувати торпедами. Ще тоді винахід жінки прийняли у бюро патентів, але відмовили у реалізації, нібито через неможливість його втілення. Лише через півстоліття, завдяки системі стрибаючих частот, утворилися такі види передач даних, як мобільний зв'язок, Wi-Fi та Bluetooth. А у 2014 році Геді Ламар додали до зали слави національних винахідників США за розроблення технології стрибкоподібного перемикання частоти. За своє життя Геді Ламар була одружена 6 разів та народила 3 дітей. Померла акторка та винахідниця 19 січня 2000 року у місті Орландо у Флориді у віці 85 років. Її прах, згідно із заповітом, був розвіяний на батьківщині в Австрії, у Віденському лісі.